Доброго дня! Продовжуючи тему енергозберігаючих технологій, хотілося б розповісти про станцію ес а двісті. Це станція ав-, цілком автоматична, з двигуном на постійних магнітах, е, з частотним перетворювачем. Стосовно е, функціоналу захисту. Має захист від сухого ходу, має захист е, від заклинювання, має захист від, е, ан-, від замерзання, від перегріву, має індикацію протічки, е, має індикацію виходу з ладу датчика тиску температури або проблем з живленням. Е, Стосовно можливостей цієї станції, вона має три режими роботи, отакий от дисплейчик. Три режими роботи. Перший режим вона підтримує півтори атмос-, одну атмосферу, вибачте. Другий режим підтримує півтори атмосфери. І третій режим підтримує дві атмосфери. Стосовно кнопок управління, це кнопка вимкнення-вимкнення. Оце кнопка у нас перемикаються режими. І це у нас клавіша зброс. А тепер перейдемо безпосередньо до випробувань самої станції. Зараз у нас система, в системі дві, два і два атмосфери. Відкриваємо перший кран. Вона у нас знаходиться на третьому режимі. Повинна підтримувати в системі дві атмосфери тиску. Одна точка водорозбора, з ємності дві атмосфери підтримує. Споживання при цьому у нас один ампер, це приблизно двісті двадцять ватт. Відкриваємо другу точку водорозбору. Майже дві атмосфери, один і дев'ять. Маємо споживання один і один ампера. Це приблизно двісті тридцять ватт. Відкриваємо третю точку водорозбору. Маємо тиск в системі десь один і сім атмосфери. Е, три точки водорозбору для неї, е, це вже максимум. Більше вона не потягне на третьому режимі. Давайте пере-, перейдемо на другий режим і побачимо, як при цьому зміняться параметри. Закриваю крани. Переходжу на другий режим.
В системі півтори атмосфери. Відкриваю третю точку водорозбору. Станція підтримує півтори атмосфери. Споживання при цьому нуль дев'ять ампера. нуль дев'ять ампера — це приблизно двісті десять ватт. До речі, давайте, як кажуть, наглядно побачимо, як модуляція працює у станції з частотним перетворювачем. Закриваю першу точку водорозбору. Повинен зрости, повинен зрости тиск. Оп. Станція підіграла обертами. Закриваю другу точку. Станція знову підіграла обертами. Зменшила оберти. Оп. І вимикаємо її повністю. Станція вимкнулась. Переходимо на перший режим. Дивимося, що вона може на першому режимі. На першому режимі вона підтримує у нас одну атмосферу. Дійсно є. Так це виглядає, ну, на практиці, так буде текти вода у вас з крана. І споживання при цьому пів ампера нуль шість. Це приблизно сто — сто десять ватт. В даному випадку ця станція є ідеальним рішенням для підтримання, для підвищення тиску, е, в системах, для водопостачання з ємностей. І в наших реаліях життя, е, якщо у вас є перебої з водопостачанням, ви можете встановити в себе ємність, е, встановити цю станцію і користуватися благами цивілізації далі. Якщо ми з вами зовсім економ режим вімкнемо, енергоспоживання на одну точку водорозбору на першому режимі у нас нуль чотири ампера. Це десь, ну, мабуть, ватт вісімдесят вісімдесят п'ять до дев'яноста. І ще хочу звернути вашу увагу, що у неї відсутні пускові токи. Тобто вона у нас вмикається на малих обертах, а потім розганяється. Її можна використовувати від генераторів, від, е, інверторів з акумуляторами. Єдиний, е, важливий момент – це те, що повинна бути правильна синусоїда. Всім гарного дня!